Доброго дня.
Доброго дня. Ви до мене записані на прийом?
Так, я записана до вас на 13:30.
Будь ласка, присідайте. Що вас турбує?
Так, у мене дуже багато проблем. І в мене є дуже одна серйозна причина.
Що ж, я вас зрозумію, але розкажіть про цю ситуацію більш детальніше.
Ну, ви розумієте, мене дуже роздратовує Ані. Розумієте, вона мене вічно називає Галею. Типа, дивіться, вона вічно мене обзиває. Як вам сказати, здратує за сильно і всяке таке робить. То інколи до моєї сестри пристає. Каже, ти моя невеста, всяке, до моєї сестри Галі. І всяке таке все розказує їй.
Тобто ви турбуєтесь за сестру, чи через те, що вас називають її іменем, а не вашим? Я правильно розумію?
Ви все правильно розумієте. Просто я переживаю за свою багату сестру, що